Таня. Сьогодні я хотів записати відео, щоб допомогти людям, які вивчають англійську мову, зробити це набагато ефективніше і якісніше. Я останнім часом за півтора роки споглядав, як люди вивчають англійську мову, перебуваючи в Канаді, і побачив, що є можливість, якщо у вас є бажання і мотивація, вивчити це швидше за допомогою деяких програм. Я сьогодні вам покажу, як це можна зробити з допомогою програми Zoom, Google Translate and Youglish. Тому давайте зараз по порядку подивимося, як це зробити. Також я покажу, як працює Chat G P T. Як ми бачимо, в Zoom, це записується відео, у вас є функція Captions. Це є можливість побачити, що ви кажете на екрані. Так само можна побачити англійською мовою все, що ви кажете. Якщо ви бачите зараз українською, поміняйте налаштування, якщо ви хочете практикуватися англійською мовою, на англійську. Виберіть англійська мова в списку, і ви можете подивитися, як ви говорите англійською мовою. Чи вас Zoom зможе розпізнати, які фрази ви говорите. Наприклад, я поміняю зараз на англійську. And in a second, I will be able to speak English as you can and check how the system recognizes your pronunciation. Okay, let me go back into Ukrainian for a second, and we will be able to uh, communicate українською мовою. Ми зараз продовжимо наш е, урок. І якщо знову побачили, ви можете натиснути е, Show Captions, які слова будуть сказані. Так само ви можете себе перевірити вашим знанням англійської. Давайте я вам зараз покажу, як працює Google Translate, що він може вам також допомогти вивчити англійську мову набагато швидше. Якщо ви знайшли якесь нове слово, ви прочитали газету чи що, ви можете навіть скачати Google Translate на ваш телефон і за допомогою нього дивитися, як перекладаються різні слова. Тобто ви знайшли будь-яке е, слово і хочете, наприклад, візьмемо Learn English, вивчати англійську, ви можете почути, е, як воно звучить.
Learn English.
Звичайно, ви знаєте, як воно українською мовою, тому це не потрібно.
Вчити англійську.
Але якщо вам потрібно будь-яке слово поміняти з української мови на англійську, наприклад, знову в цьому випадку вчити, ви можете це зробити, прослухати.
Вчити англійську.
І як це буде англійською?
Learn English.
І можете повторити. Ви можете записати себе, подивитися, як комп'ютер скаже, наприклад, Learn English. Бачите, що якщо міняється мова, воно дуже важко. Але давайте ще раз попробуємо на англійській. Зараз я видалю. Тепер включимо Learn English. Як бачите, ви можете подивитися, перекладачем працює дуже добре, ви можете переходити на одну мову, на іншу, вивчати слова, пробувати їх, вимовляти, слухати, як Google вам скаже. Дуже підходить для вивчення нових слів. І другу програму, яка багато вам може допомогти, заохотити, це є Chat G P T. Я рекомендую всім студентам використовувати A I, це Artificial Intelligence, штучний інтелект, який вам може допомогти в вивченні мови. Ви можете просто написати, наприклад, про поради, які він вам може сказати. Давайте спробуємо зараз, як найкраще вивчити. Таке, звичайно, пишіть на українській мові. Вивчити англійську мову в Канаді. Англійську мову в Канаді. Ну, давайте подивимося, що ви нам напишете. Курси англійської мови. Звичайно, якщо ви в Канаді, підіть на курси, в кожному місті є settlement програми, програми для поселення, вони вам допоможуть. Це обов'язково, я також щоденна практика, я рекомендую як мінімум одну годинку присвятити вивченню англійської мови методом, який вам подобається. Це, звичайно, дуже важливо, чи ви пішли в магазин, чи були в, на лекції, чи прослухали якийсь вебінар, чи новини, прочитали газету, щоб ви залучалися чути, говорити, слухати, писати англійською мовою. Це важливо. А занурення в мовне середовище, ви в Канаді. Пробуйте знаходити людей, які говорять англійською, які мають час з вами поговорити і навчитись.
Використовуйте ресурси інтернету, дуже багато є програм. Я коли в минулому році проводив лекції, то дуже багато можливостей від Duolingo чи слухати спеціальні YouTube канали. Найдіть свій, який вам найкращий, їх дуже багато. Ви можете попросити Chat G P T підказати вам, які найкращі програми для вивчення англійської або YouTube канали. Він вам покаже, я вам це зроблю. Читання та перегляд фільмів також дуже важливо. Я вам покажу, як використовувати YouTube для вивчення деяких слів. Ви, звичайно, можете слухати і перекладати також. Практикуйте навички слухання і говоріння. Знов кажу, You've got Google вам це в цьому допоможе дуже добре. І тому пробуйте, знаходьте можливості, як це робити, розробити навчальний план. Планування важливий компонент для вивчення мови. Кожний день повторяйте нові слова, завчайте нові слова, перевіряйте, як ви йдете. Подорожуйте, виходьте, якщо у вас є час, в різні середовища, просто подивіться, які є слова, наприклад, в магазині нові, чи ви пішли в музей, чи в будь-якій ситуацію, де ви щось нове. Ви вже знаєте, як використовувати Google Translate, він вам допоможе, якщо є потреба. І терпіння, і постійність. Це дуже важливо. Я також бачив, що хоча оцю годинку, яку я записую відео, практика буде займати кожний день, і це треба робити постійно. Щоб... Тому от Chat G P T вам, вас може в цьому випадку налаштувати, як краще ви вивчите, які можливості вам надасть. В цьому ви можете задати будь-яке питання в чату G P T. І це вам допоможе в вивченні мови. І навіть в постійній практиці, навіть з комп'ютером, ви йому можете задати, які, наприклад, які найкращі YouTube канали для вивчення англійської. Вивчення англійської. Ви це можете подивитися і спробувати. Який вам найкраще знайдіть. Вивчайте нові слова, попросіть діалог з Chat G P T. Він вам напише також діалоги основні, де ви використовуєте слова. Задайте йому питання, в якому яке слово використовується. Будьте творчі. В цьому випадку у вас є помічник, який вам допоможе вивчити англійську мову і відповість на будь-які ваші питання в будь-який час, незалежно де ви знаходитеся. Це є безкоштовна програма. На даний момент версія три п'ять є доступною для всіх. Третій варіант, якщо ви хочете почути більше англійську мову, перш-, певні слова, які ви вивчили, це є програма Youglish. Також рекомендую дуже добре, це youglish dot com. Ви вивчите будь-які слова в практиці. Наприклад, от я написав Learn English, як ми почали. І я включу відео, і ви почуєте, як воно використовується.
Well, as you learn English, you learn a lot of rules. And when you listen to
Другий.
Machines where they needed to learn English to do their job.
Learn English better through watching.
But the good news is there is a better way to learn English.
I like to learn English.
Тобто, як бачите, ви можете почути, як люди, які говорять англійською, використовують ті слова, які вам цікаві. Якщо ви вивчаєте нове слово, попробуйте його, внесіть в пошук Youglish і послухайте, як люди його вимовляють. А спробуйте в Zoom, відтворіть це слово, зайдіть в Google Translate, перекладіть це слово, подивіться на синоніми. А вивчення англійської мови повинно приносити насолоду. Я знаю, що це дуже важко і це займає час. Витратьте цей час для вашого збагачення, збагачення вашої мови англійської кожний день, кожного разу, і воно покращиться, тобто ваші е, зусилля, вони, звичайно, вам допоможуть. Кожен день потрошки, потрошки, і ви будете знати, як добре е, говорити англійською мовою. Тому будьте наполегливі, вчіться, використовуйте технологію. Е, надіюся, що будь-які знання, які здобудуться в Канаді чи в якій країні, де зараз ви знаходитеся, де використовується англійська, ви створите друзів. І пізніше ми надіємося, що війна завдяки Збройним силам України закінчиться перемогою і буде можливість практикувати, продовжувати українську мову в Україні, а також вивчати інші мови і будувати ці зв'язки, які будуть тримати мир і покращувати взаємовідносини. Удачі вам, всього найкращого, вивчайте англійську. Learn English. До зустрічі!